Знаєте, завжди, коли тебе до чогось якби приєднують, ти маєш, ну, мусить бути якась умова. Так? От, наприклад, йдемо з нами, скажімо, відпочивати кудись, так? Я беру з собою когось там друга. І він мусить, мусить бути якась умова, ну, він мій друг. Чи інші там якісь варіанти? Коли ми десь їдемо в поїзді в автобусі де-небудь в будь-якому транспорті, щоб тебе взяли у той транспорт, в тебе мусить бути якась умова, білет. І так взагалі, ну, так світ побудований, і Господь Бог таким самим способом приходить до нас, так? Він каже: ось моє серце, яке любов'ю палає до вас. І він каже, я хочу, щоб ви це знали. І одна умова, яку Бог від нас вимагає, щоб ми то знали, щоб Бог нас любить. І кожен раз, знаєте, коли ми собі думаємо, любить, так як ми привикли, знаєте, от кого ми любимо? Ті, хто нас люблять, ті, хто нас поважають. Ті, хто нам допомагають, ті, які нам корисні. І знаєте, часом, от коли закінчується оце корисність або, або щось інше, та й ми перестаємо любити вже тих. А Господь Бог хоче нам показати іншу любов любов, яка діє постійно, незважаючи ні на що. І як вона може виглядати та любов, щоб я міг то зрозуміти, щоб ми всі могли зрозуміти. Господи, розкажи нам, як так може бути? А Господь Бог каже, кожний ранок я всім вам нагадую, як діє моя любов. Коли сходить сонечко, воно світить на всіх, на грішних і на праведних. І коли я посилаю дощ із неба, він падає на всі. Господарки, грішників і праведників. Господь Бог хоче, щоб Його спільноті ми один одного міняли. Бо Він каже, бачите, я на вас усіх селаю свою ласку, але в ній мають участь, ті, які йдуть до мене. Але так хочу, щоб всі прийшли, але не можу. Бо немає інших рук на землі, крім ваших, немає інших уст на землі, крім ваших. І Господь Бог хоче, щоб кожен із нас, який почув його, не просто прийшов до нього. Так, знаєте, егоїстично. Добре, щоб мене Бог спасів всі дід гет, я собі добре, я біжу до Бога, бо мене Бог врятував. А чому тебе Бог врятував? Тому що ти такий особливий, ні, тому що Бог тобі показує свою любов до тебе, без всяких умов. І тому ти, коли почув поклик Божий, Господь Бог хоче, щоб ти вплинув на тих поруч, які біля тебе, щоб сонечко, яке сходило, сходило чим раз на більше праведників. І дощ, який Бог посилає з неба, щоб Він сходив на більших праведників. Щоб ми міняли світ. Бо це одна та проста умова, коли ми, почувши поклик Божий, кажемо: ходімо до Бога. Не біжу до Бога сам, а ходімо до Бога. Бо ми покликані жити в спільноті. І Господь Бог хоче, щоб ми до Нього приходили спільнотами. Коли мама йде до церкви, Беріть дитину за руку. Коли бабця йде до церкви, беріть молодих, кажіть, щоб вас підвезли, провели, що хочете, але беріть їх за руку та ведіть. Бог хоче спільноти. Бог хоче, щоб ми будували спільноту навколо Ісуса Христа. Ми, що називаємо себе християнами, ми є Христові посланці. Ми належимо до, до посольства від Царства Небесного, і ми посли на землі від Царства Божого, і ми маємо представляти то Царство Боже на землі через те, що ми прийняли і тим ділимося. Беремо хто поруч за руку і ведемо до церкви, ведемо до Спасіння, ведемо до Слова Божого, щоб його почути, щоб наповнити себе. Щоб себе сформувати в Бозі. І Господь Бог показує іменно серце своє, яке любов'ю горить до нас. І якщо ви бачили образ серця Христового, Він в різних способах малюється, Він малюється серце, вогонь горить, вогонь любові, але воно є десь є на такі образи, на яких. То серце є окутане терновим вінком. Є серце Христове, яке пробите мечем. Є серце Христове, яке пробите списом. Є серце Христове намальоване, коли голуб оту каплю крові збирає. Є серце Христове, з якого ангели у руки збирають кров, яка капає серце Христове. Багато є різних таких варіантів щоб ми бачили і розуміли, що Господь Бог, що Син Божий, зробив для нас, перше діло об'явив нам Бога Отця. Бо Бога людям неможливо видіти, і чи не ангельські на нього не можуть дивитися. А Христос прийшов і нам Його показав. Він каже до Филипа: Филиппа: хіба ти не бачиш, що я в мені, а, а, я в отці, а отець в мені? Я тобі об'являю Бога. І тим самим розказується нам. І коли в нас живе Слово Боже, у нас живе і Дух Божий. Тому ми маємо збирати всіх навколо себе і вести до Бога, творити спільноту, будувати церкву. Сьогодні маємо таку можливість навіть через інтернет. Мені часом ті, що приходять до нас до храму, кажуть, отець, що у вас так мало людей у церкві? Мені навіть пишуть в чаті мало людей в церкві, мало людей в церкві. Мало людей в храмі, а церква у нас велика. Навіть сьогодні зараз ми молимося. Нас більше півтисячі людей дивиться зараз, так? це є велика церква. І кожен із вас. Старається привести когось. Бо хтось дивиться саме, а хтось дивиться вдвоє. А от дитина грається, бігає, по церкві, по, церкві, по хаті, запросить, не трошки коло вас посидити. Ну і послухає молитву. Може, проповідь дитині буде нецікава, а молитву хай послухає. Кажіть дітям. Побудемо трошки з Богом на молитві. Це буде ваше апостольство, це буде ваше будування церкви Христової. Розумієте, якщо ви будете брати участь в Божих планах, це і велика справа. І Господь Бог формує нас по черзі і дає нам часом труднощі. Я сьогодні мав одну розмову, і була тема про труднощі життєві, які. Приходять і часом нас вибивають з колії, і ми не можемо собі дати з ними раду. Але кажу вам, труднощі нас роблять сильними. Якщо ми не будемо мати труднощів, з нас би нічого не було. І, наприклад, я розказував про одних вчених, які вирішили вивезти ідеальне дерево. Це такий ботанічний сад, і вони збудували для того дерева, збудували таку теплицю, ідеальні умови. Вітер не ламав їхні гілля, не облітало листя, їх постійно кроплювали, підживлювали, тобто зробили дереву ідеальні умови. Воно виросло, сформувалося, і вони забрали оту От теплицю, вже не було потрібної, і воно вже було стояло на. На ну, відкритому повітрі. І що ви думаєте? Під час першої грози почав падати дощ, почав дути вітер, і дерево зламалося. Чому? Бо воно не бачило вітру? Воно поламалося чисто, гілле, і воно впало, зламалося. Бо вітер, який робить дерево незручності, він його укріпляє. Він його укріпляє. І якщо б не було тих труднощів, бачите, тепличні умови, ну, не встоялося. Десь у 2000 році, примірно в цих нульових роках, в Німеччині почалася серйозна проблема з дітьми. Іменно з дітьми, діти починали Хворіти на якусь дивну, незрозумілу алергію, і ні, не могли зрозуміти, що сталося. А сталося те, що, народжуючи дитину, в тих родільних домах створили такі умови ідеальні, де і повітря, де були одноразові пелинки, де було все ідеально стерильне. Молоко було 10 разів, Профільтроване, прочищене, щоб там не було ніякої бактерії, ні нічого. І от ці діти, які формувалися у цих ідеальних умовах, тільки виходили на вулицю, що-небудь помацає, що-небудь з'їсть, і дитині зразу починалися серйозні проблеми, алергія, і ніхто не могли зрозуміти, що з дитиною відбувається. А тому що період формування було виключено всі впливи негативні. Моя бабка проціка казала Васильку, щоб дитина була здорова, вона має бігати по подвір'ю по, по, по голе і їсти курічки. Я сказав, бабко, фу-фу-фу. І, і бабка права була. Але ясно, то тоді було п'ятеро дітей це було дуже мало. Восьмеро, 9, 10 дітей було. Бабка каже, у нас було 14 в родині. А віжило тільки восьмеро чи дев'ятеро. Так, діти вмирали, маленька хвороба, все вмер, але лишалися здорові. І тому була нація сильна. Сьогодні ми стараємося, розумієте, Найстрашніші найскладніші хвороби. Ми то лікуємо, збираємо гроші, щоб дитину якось врятувати. Так, це ми проявляємо гуманізм. Ми проявляємо любов до того. А Господь Бог що каже? Хочете бути сильні, будьте готові здатні на жертву? Бачите, моє серце, яке любов'ю горить до вас. Знаєте, в чому моя жертва? Я пішов зараді вас на волгофту. А ви зараді мене нічого не хочете зробити. І ви не хочете, щоб ви були сильні, бо ви <кх>, хочете обійти труднощі. Ви хочете, щоб в вашому житті не було труднощів. Без труднощів ви через певний період часу станете ніякими. <кх> Не здатиме ні до виживання, ні до життя, ні до радости, ні до торжества. Труднощі це те, що долаючи їх, ми стаємо сильнішими, ми стаємо практичнішими. Тому не бійтеся труднощів, шукайте сили в Божій ласці. Бо віра у Бога дає багато впевненості і сили. Віра у Бога проставляє все на свої місця. І ти розумієш, що якщо є труднощі, і ти їх здолаєш, ти будеш мати результат і буде все добре. Будеш тікати від труднощів. Скоро життя тебе зламає. Тому не бійтеся труднощів. Пам'ятайте, Господь Бог прийшов до нас, щоб показати свою любов до нас. Він показує, що то серце є зранене і терновим вінком, і пробити списом, щоб ми знали, що не так легко все дається. І Христос сам пройшов ту дорогу. Він не чекав, щоб ми йому там поклонялися, бо Він Бог зійшов з неба. Ні. Він прийшов як проста людина, скромну, скромну сім'ю. Без особливих якихось там привілегій. І взяв на себе тягарі світу і поніс на гологов. І кожен, хто до нього прилучається, має сказати, Господи. Знаєш, нас багато твоїх дітей Розділи на всіх оті тягарі, щоб вони були легші, і ми будемо нести, бо будемо допомагати один одному, бо ми спільнота, ми спільнота. Я дякую щиро всім вам, що є з нами зараз на молитві. І нагадую, що хто дивиться трансляцію, не забувайте поставити пальчик догори, лайкнути. Ютуб бачить, що ви ставите лайки і рекомендує це відео іншим. Це буде ваше апостольство. Від вас дуже мало. Раз тиснути пальчиком. Не лінуйтеся, тільки зайшли в трансляцію, бачите, почалася трансляція, все поставив лайк і все, далі собі дивлюся. Не лінуйтеся, це теж буде хоч ваше старання, хоч таке, ваша участь у проповідництві. Так що, хто почув, дякую, хто не знає, що то таке, як то робити, ну то вже пора знати, ви вже мене скільки дивитесь. Спитайтеся, когось, порадьтеся, будете знати, як ставити лайки. Так, що кажуть наші модератори, чи щось знайшли. Так, поясніть, чому священика називають отче, а не пастор. Розкажу, я мав один раз такий, таку зустріч із пасторем. Точно не знаю, якої деномінації, якої протестантської, якої течії, не знаю, бо... Не хочу помилятися, бо це було, стосувалося нашої парафії, і хлопець був з нашої парафії, а дівчина була з їхньої. І ці діти вирішили подружитися. Ну, і там спорили, де буде шлюб давати, як буде виглядати. Ну і плоть до того, що мені прийшлося з ним зустрітися з тим пастирем. І ми, я із Своїм нареченням, а він і своєю нареченою, так, з його сторони. Ну, і ясне діло, наш парафіянин до мене все отче, а отак, отче, а віця може ми Ну, і все до мене звертається отче. Ну, і ясне діло, що його майбутня дружина каже: а що ти йому говориш отче, в який він тобі отець. Ну, я, знаєте, я дуже ревнивий у цих справах Божих. Я їй кажу: а ти як звертаєшся до свого настоятеля? Вона каже: Пастирю. Я кажу: так от, щоб ти знала, називаючи мене отцем, він для мене син, а ти для свого пастиря авцам. Пастир зразу заступився тихо, тихо, не треба, не треба. Не треба, не треба. Пастир, як, щоб ви знали, пастух, який старається, щоб вівці не розбіглися. І Христос каже: я добрий пастир. Вівці мої голос чують, йдуть за мною. Йдуть за мною. Пастирі, які себе хочуть іменувати пастирем, як тим, за ким ходять вівці, хай себе так іменують. У нашій церкві традиція звертатися до вірних діти Божі. А якщо діти, то є духовний батько. Вони ж мені не тілесні діти, а духовні. І як духовний наставник для мене, знаєте, в сучасному світі батько більш зрозуміле поняття. Може в часи Ісуса Христа. Поняття пастир було дуже значуще, так? Ну, було зрозуміло для всіх. Бо кожен пас вівці та знав, що таке пастух, що таке вівці. В сучасному світі, я думаю собі, що краще це батько було би, бо Біблія пише: не називайте себе отцями. Це було ще далі. Це було аж до Мойсея у ті, у ті часи, коли правителі сміли себе називати богами, намісниками Бога на землі. І називати себе отцями народів і так далі. І Бога би то було не до бо Він каже, один отець, той, що на небі, коли Господь Бог дав священникам право тримати в руках тіло і кров Христа. Священника, ще називають альта Христос як другий Христос. Навіть ангели не мають такої достоїнства брати в руки тіло і кров Христа. Ми причащаємося тіло і кров'ю. Бог живий, живе у нас, в кожному із вас, хто причащається. Бог дав себе нам. І Христос каже, більше не називаю вас слугами, називаю вас братями моїми. Бо слуга не відає, що робить пан. А я кажу вам, ви мої брати і сестри. То як я можу братам і сестрам бути пастухом? Я можу бути отцем духовним, ну не отцем той, що на небі. Я не думаю, що котрий священик називає себе отцем, і він думає, що він отець той, що на небі, та ніколи в світі. Я є вчитель. Але священник крім пастиря має три уряди, так? він має пастерський уряд, він має ну, він має пастерський, священничь і, і той, суддівський і учнівський. Господи Боже. Священник є суддя, бо тому що на сповіді сповідає, так, пастир. І вчитель. Тобто, я, крім того, що пастор, я маю ще два уряди, як і кожен священник. так? І тому до духовного отця можна звертатися Отче духовний. Так і є форма звертання. Так, Лідія Лілія Дофанець. Слава Ісусу Христу. Чи можна займати службу Божу, а, чи можна найняти службу Божу за померлого в день його народження. Наймати службу Божу за померлих можна при люби нагоді, день його народження, в день вашого народження, ви собі там ага, службу Божу за здоров'я, день народження, а і далі на пних за всю свою померлих свою родини. Якщо хтось є з померлих, все написали померлих. Із родини. При любі нагоді, яка є, яке свято, ще щось там, це є добра така, знаєте, можливість нагадати, померлі мають можливість, щоб може так їх якось згадали. Тому можна наймати службу Божу без різниці, в який день і що і як за померлих. коли припадає там. Якийсь там рік, чи що там, чи просто каже, й приснився тато, якийсь такий був так погано вбраний, що голодний ходив, шукав щось там, значить, ну, в ну, різний спосіб там людям проявляються, померли, і навіть у сні приходять, то я тоді раджу зразу. Служба Божа, панахеда на панахедний стіл принесіть хліб. Чому так важно приносити? На за померлих, щоб на столі було е, хліб вино. Бо тому що це є е, та мож, та, можливість при, прилучення до духовної поживи. Вино використовується на святе причастя, а це значить та Божа трапеза. І це для померлих є дуже важливо. не просто, щоб там службу дав гроші там все служити собі тільки хочете. Треба, щоб було приношення, бо Парастас, саме в своїй суті, це означає приношення. Панахеда це є коротка молитва за померлих, так? а Парастас — це приношення. Вона і молитва довша, але саме поняття Парастас — це приношення. Тому треба, щоб коли наймаєте службу Божу з парастасом, щоб було якесь приношення. Так, Іван Васьків, поясніть, чим відрізняється православна церква від католицької. Ну, скільки я вже буду пояснювати? Так то нічим. Трохи обрядом і співом, так? бо я не буду казати, що бо, але є теологічні різниці. Їх небагато, їх п'ять. Перше, значить, це є, що. Православна церква не визнає Папу Римську за голову церкви Вселенської. Друга це значить походження Святого Духа. Церква Католицька вчить, що Дух Святий походить від Отця і Сина. Православна церква вчить що від от Отця і Сходящого, як єдиного началі. Потім це така так звана проблема філіокпи. Потім є третя це є епіклеза, це значить про переміну, так? Що церква католицька вчить, що переміна хліба і вина відбувається під час слів освячення. Прийміть їжте це і моє тіло, прийміть пийте, це і моя кров. Православна церква вчить, що епіклеза, молитва до Святого Духа, і іменно під час молитви до Святого Духа відбувається переміна. Потім чистилище, православна церква каже, що чистилища нема. Греко-католицька церква каже, що чистилище є, є рай, пекло і чистилище. Чистилище – це місце дочасної кари. Господь Бог каже, ніщо не попаде, не прийдете до Царства Божого, поки не побачите, поки не очиститеся повністю. Але православні також службу за померлих служать. Якщо нема чистилища, то за яких вони померлих служать? Кажіть мені. За тих, що в раю, вже не треба, за тих, що в пеплі, не поможе. Так за котрих молиться? За тих, що в чистилищі, а чистилище не взнають. І п'ята це значить, непорочне зачаття, чисту Діве Марії. Православна церква каже, ну не взнає непорочне зачаття, вони кажуть, що причиста Діва Марія мала природний рік, так як усі, бо Христос умер за всіх. Греко-католицька церква, Католицька церква, Римська церква, учить, що Пречиста Діва Марія була захоронена від первородного гріха, бо тому що з неї Христос прийняв тіло. І Богородиця потім явилася, було об'явлення, і вона сказала: Я непорочне зачаття. Якщо ви бачите таку фігуру, стоїть Богородиця з опущеними руками так вниз, розпростерті руки, вниз, опущені, і вона стоїть на земній кулі, і там така змія, і вона так стала ногов на змію, а змія в роті тримає яблуко. Це статуя, це, чи образ, чи статуя називається Я непорочне зачаття. Вона була явилася світовою і об'явила, що я не порочне зачаття. Оце п'ять різниць, які є між нашою церквою. Решта все одинакове. Так, Дякую щиро вам за запитання. Дякую ще раз щиро всім за молитву. Не забувайте ставити лайки. Говорив, говорив, говорила, балакала, сіла та й заплакала. Поставте пальчик гори, Тисніть вже тими своїми пальчиками, там, тисніть, на, на лайк поставте. Бо по лайках ваших воздасться вам. Амінь. Нехай я Господь Бог благословить всіх вас, дай вам Боже здоров'я. Люблю вас всіх дуже, дуже вас тіню і дуже за вас переживаю, щоб ви максимально взяли від того, що я вам даю для себе. Для себе. Бо хтось дуже любить брати те, що я кажу, і, і комусь розказує. Чуєш, чуєш, а колодій коли дійте ти так не роби. Я вам це кажу, кожному, хто мене чує. А кому хочете це сказати, скажіть на мене, слухає і дивиться. Він почує те, що я йому маю сказати. Той, що я сказав вам, це для вас, щоб ви себе міняли, щоб ви приблизилися до Бога. Слава Ісусу Христу! Слава Неві!